Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги універсальний ліхтарик. Це чудовий вибір для активного відпочинку, кемпінгу та екстрених ситуацій. Він оснащений потужним LED-світлом, забезпечуючи яскраве освітлення з можливістю зумування та фокусування променя. В ньому є 6 різних функцій: звичайне світло, аварійне світло, миготіння, SOS-сигнал, нічник та сигналізація. Водонепроникний корпус робить його ідеальним супутником у дощову або вологу погоду. Компактний та портативний дизайн дозволяє легко носити його в рюкзаку або кишені. Ідеально підходить для туристів, мандрівників, водіїв та тих, хто цінує безпеку у будь-якій ситуації.